Усім привіт! Оглянемо зараз смартфон Doogee Blade десять Power, який виглядає надзвичайно цікаво, має при цьому гарну автономність та доступну ціну. Комплектують дану модель за стандартом компанії: зарядний пристрій та кабель, інструкція і плівка на дисплей. Органи керування на корпусі звичні, справа кнопки блокування та регулювання гучності, а зліва слот для сім-карт і кнопка, яку можна налаштувати для швидкого запуску будь-якого додатку. Верхня панель повністю чиста, а вже знизу мікрофон та динамік, а ще прихований під заглушкою Type-C порт. Задня частина може бути чорною або ж сріблястою, і якраз остання виглядає супер яскраво. Стилізовано під металеву вставку, але по факту це пластик. Тут знаходяться камери та спалах. Фронтальну панель займають дисплей, динамік, а також камера для селфі та відеозв'язку. Як бачите, все стандартно. Вага пристрою складає триста двадцять шість грамів, товщина п'ятнадцять і вісім міліметрів, і при наявності доволі великого акумулятору це гарний показник. І користуватися смартфоном зручно навіть однією рукою. По захисту маємо стандарт ай пі шістдесят дев'ять ка, який дозволяє смартфону падати на тверді поверхні з висоти до півтори метри, а також занурюватися у воду на глибину до півтори метри на тридцять хвилин. Кути прогумовані, а на бічних панелях металеві накладки. Все в кращих традиціях подібних захищених пристроїв. Зануримо тепер у воду смартфон. Подивимось, як він пройде цей тест. Unisoc T шістсот п'ятнадцять – процесор, який можна вважати бюджетним та простим за суттю, але з яким смартфон чудово себе почуває у повсякденних справах. Встановлено Android чотирнадцять, шість гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті, що для смартфону в даній ціновій категорії більш ніж нормально. Важливим плюсом є акумулятор ємністю десять тисяч триста міліампер годин, тому любителям автономності можна купувати. ен еф сі також присутній, а більшого тут і не треба. Мінімальний набір характеристик для сучасного користувача є. Щодо роботи системи, тут все очікувано непогано, швидкість середня, додатки відкриваються та працюють коректно. Звісно ж, цей смартфон може інколи трохи фрізити при вході у важкі додатки, але користуватися ними ви навряд будете, бо ж такі смартфони не для того купуються. До речі, якщо сильно захочеться, то можна навіть в гру пограти, для більшості із них продуктивності вистачить. Дисплей, звичайно ж, ай пі ес, діагональ якого складає шість і шість дюймів. Роздільна здатність його тисяча шістсот дванадцять на сімсот двадцять пікселів. І для даної цінової категорії це очікувано. Не можна сказати, що щільності пікселів не вистачає. Зображення доволі приємне та згладжене, а кольоропередача вчергове доведе те, що цей дисплей вартий уваги. До того ж, на відміну від конкурентів, тут частота оновлення складає дев'яносто герц, а це говорить про підвищену плавність рухів зображення. Так, в цілому ця матриця непогана, сміливо можна користуватися будь-якими додатками, дивитися YouTube чи інші соціальні мережі.
При цьому якість зображення точно не викликатиме негативних емоцій. Як для бюджетного смартфону, камера на п'ятдесят мегапікселів виглядає непогано. І дійсно, цей модуль є основним, він доволі гарно проявляє себе в різних сценаріях знімання і лише запис відео тут на середньому рівні, до фото ж питань немає. Відео ця камера вміє знімати в Full ейч ді роздільній здатності, вибору кількості кадрів немає, лише тридцять на секунду, тобто стандарт. Фото при цьому деталізовані не гірше, ніж у середньоцінових смартфонів, і це дійсно варто зазначити. Фронтальна камера на вісім мегапікселів, тут все очікувано непогано, але не на рівні флагманів, звісно ж. Просто гарні фото і достатня якість відеозв'язку. Смартфон Doogee Blade десять Power про автономність та захищеність, ось його основні козирі. Також смартфон чудово виглядає, а коштує недорого. Купити такий можете і ви за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео.